Відкривай. Що ви льоті? Відкривай. Відкриваю тебе ключ. Давай відкривайте. Хто ти такий? Покажи документи. Покажи документи. Хто ти такий? документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуйте ключ. Відкривай, хто ти такий, покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти, просто так. Ключ, де ключ? Бо будемо битися, блядь. Я тобі покажу. Я сказав документи і ключ. Почув чи не почув? Сия, ага, запори, да вже погано, так? Ты хочешь попиться? Выплыхайся, бандюган! Хто ты такий, я питаю? Что ти біжиш от народного депутата? Кто ты а чого охорона спокійно спостерігає? У вас бігає, неопізнаний об'єкт. Хто таким, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? От туди старший зазвоняв, відійди сюди до мене, коли сижу, лейтенант. Хто ти такий, я питаю? Що ти тут того? Відкривай відкривай. Ти що, зайджу, Тік Трамнець? Ти стояв, відкрив ключом. двері, пропустив колег депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося, боягу? Хто подайдуть? Хто подають? Хто? Тягає, який закутку тягає. Ще й Ну, то там Так, давай, давай, викликай допомогу, подивимося, хто тобі помагатиме. Ти хатів від кого? Від мене ти зараз тобі буде ще річ. Показуй, хто ти такий. Ми засяли його. Зараз вивішу в інтернет його душу. Розшукай. А що ж тобі нас показала, тобі почав біжати місто від цього. Можете ще зараз виступити лікції пойдуть. Так давай, та булятку під'язники переводить. Ні, ну ясно, що це співробітник охорони державної, який прикидається, що вони не знали, хто він І отам стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує. Тобто вони його знають. І вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, оці опорні. По ви перешкоджа мені, як депутати, виконувати мої обов'язки посадові. По закривали двері, наставляли бандюків. Які не представляються, приставляються, я тобі сказав. Покажи документи. я документи? я вже не попав. Шульку викличе йому, йому багато. Ви знаєте, що? ви хто такий? А? Йому дуже багато. Я вам буде теж багато. Представляйтесь, Хто ви такі? Дай присядьте, дай присідайте. Він, правда, швидко бігає, хай прискідає. Але від мене не втечеш. Це ви є... подільники, так? Я не знаю про що я не Хто ви такі? Як ви сидіти поміти? Наверх, теж разом з ним. А чого там стояли? Наверх тут хтось. За гаразд, Це гаразд. Буде ще краще. А, а наверх. наверх. ти. не чіпає. Хто охоронець? Наверх іди. Не пускай не пускайте вас, стоїть із ключами, не пускають. Хто він такий? Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали, він же ж не на парашуті спустив сюди. Не допускав, давай кла що сюди. Німецькому пляну. Тебе що не ти не саме. Там нормальна людина, а ти не нормальне. Тик німецькому плену. Я руками контролі. Ти хто такий? Ти відкриваєш двері, пропускаєш депутатів. Я тебе типу, по-людськи попросив. Пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не дістаюсь. Де? Слігін? А чого я двері? А, уже і ті Давай ключі. Давай тебе ключі. Люди давай. Давай, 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 добровиду, давай. Ты не маешь права. Прескожать явность депутата. Дай ключи. Давай. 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 Давай кто-то стоп, стоп. Человек ключи, і ты твори. Чи яки це ключи? Я подаю. Від чого ці ключі?

А ключ вставляється, але направо наліво не поварає, тому що вони з той сторони закрили. То есть факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасти не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять. І може. А-а-а-а-а! Бачите? Від дворі. Це пульт відворіть. За то ось, а він розказує, що він не знає. Ось я питаю, у людини, яка начебто тут не, до чого не причетна, життя в нього фунт від воріт, від отець, від дверей. Такого що то він. Я як медлізник братися? дивіться, ось це пульт Від відворіть. відворіть. Я тільки що відкрив і закрив ті ворота. Закрив. Бо у вас вільня з роботи, якщо вони будуть відкриті, зайдуть люди. От я про вас думаю. От у мене питання: як ви охороняєте, коли у незнайомої людини без будь-яких документів пульт від режимного об'єкту від воріт? Я вас питаю, значить, ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. з Злоходно. А те, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Знаєте, я вам вертаю назад ваші пульти, від хай, хай, покладьте, Бо зайдуть, потім скажете, що ляшко тут повідкривав вам. Але оті охоронці ваші, те, що ви робите, це не Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите. За те, що ви депутатом перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От згадаєте ви мене, земля вона кругла і повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав. Совісті вас немає. Підіть додому жінці своїй, скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. We'll okay, you this